Добрий день, любі глядачі! В ефірі ток-шоу Happy Birthday. І ми поговоримо про прекрасне свято День народження. Сьогодні у нас в гостях Анастасія, Аліна, Вікторія, Олена, Вероніка, Саша та Надійка. Скажіть, будь ласка, а де б ви хотіли провести свій наступний день народження, Вікторія?
Я б хотіла провести свій наступний день народження вдома, запросити багато друзів і зробити дуже гарну вечірку.
І скільки гостей ви запросили б?
Я б запросила дуже багато гостей.
А ви б хотіли, щоб ваші батьки були присутніми на вашому святі, Алінко?
Хотіла б, тому що це моя рідня.
А розкажіть, будь ласка, про який подарунок ви мрієте найбільше в житті, Вероніка?
Я мрію про собаку.
Як ви вважаєте, яким повинен бути ідеальний торт, Надійка?
Він должен быть большим, вкусным, он будет шоколадным, и он будет на 100 ярусов.
Якого розміру, на вашу думку, він повинен бути?
Дуже великий.
Якого кольору?
Я мрію, щоб торт був кремового цвета.
Угу. А ви б хотіли, щоб у вас була костюмована вечірка, Олена?
Так.
На яку тему?
На бальну.
Тоді у які костюми були б одягнені ваші гості?
В бальний одяг.
У який костюм був би у вас?
Велике плаття.
Хотіли б ви здійснити щось божевільне у свій день народження, Анастасія?
Так.
Ну, говори.
Да.
А якщо так, то що саме?
Можно повторить вопрос?
Якщо так, то що саме?
До этого.
Хотіли б ви здійснити щось божевільне у свій день народження?
Нет.
Ні. Розкажіть, будь ласка, про свій найяскравіший день народження, Алінка.
Мій яскравіший день народження — це коли в мене був граф Дракула та Леді Гага. Він був дуже феєричний. Він йшов десь 4-5 годин.
А який подарунок вам запам'ятався найбільше, Вікторія?
Мені запам'ятався найбільше подарунок. Ой, Мені подарували хом'яка. Це був мій найкращий подарунок в день народження.
Ви любите фокусників та клоунів, Олена?
Я не люблю клоунів, <laughs> я люблю фокусників.
А хотіли б ви побачити їх на власному святі?
Клоунів ні, фокусників да. <laughs>
Давайте пофантазуємо, якби ваш день народження проходив би далеко від міста, то де саме ви хотіли би його відмітити і чому саме там, Надійко?
Я мрію відмітити мій день народження за містом у мене вдома.
Чому саме так?
Тому що вдома дом в мене великий та уютний. І щоб було де поїсти,
Та погратися. Та погратися.
погратися та ще інше.
Дякую вам за ваші цікаві та не... Ніколас. Ніколас. <laughs> Дякую вам за ваші цікаві та незвичні відповіді. Це була передача про найкраще свято День народження. Та я, його ведучий Катерина. До зустрічі в наступних випусках.